І всім привіт! Вирішила зайти на американський сервер. І ось що бачу. Дуже багато китайців. Знову. І це якраз їхня зграя. Готова усіх вбивати. Ну, якщо це китайці, то тут повинен бути межвид. Так. Треба перевірити, що там є межвид, а друг там немає його. Хоча вже і так видно. Так, подивимось, хто тут є. Рекси, Пахерон, Кец і Утка. О, нападу на цю парочку. Солоденька. Ще вб'ю їх. Оце буде дуже круто. Але що зробить Дейно проти Рекса і Дейно Хейруса? Ніщо. Ой-ой-ой-ой, все, я йду звідси. Так, я трішки зголодніла. Треба буде когось знайти. Так. О, їжа. Якраз. Ух, як пощастило. Те, що він був побитий вже. Так, він ще й читер. Тобі чити не допоможуть. Бо ти один, а нас двоє. Ось і все. Готов. Ех, пішла за ними і знову меж, тільки тут є вже новенький. Гігантозавр. І все напевно. Ну, так і хочеться їх вбити. Ну, хоч трішки покусати їх. Все, я більше не можу терпіти. Нападу на них. Це обов'язково. Вони навіть не можуть мені щось зробити. Оце да. Пощастило мені. Можливо, я помру, но може заберу когось з собою. О, ні, попали. Ну все, це кінець. Вода. Ну все. І всім пока-пока.